Снижается количество боевых столкновений, интенсивность боевых действий падает, ну и подвижка на линии фронта, соответственно, тоже уменьшается. И вариантов где-то продвинуться российским оккупантам вглубь нашей территории, ну, практически не предоставляется совсем. Вчера противник нанес по позициям наших подразделений и населенным пунктам, расположенным на прилегающих к ним территориях, один ракетный удар с применением одной ракеты, а также 85 авиационных ударов, применив 134 корректируемых авиабомбы. Кроме этого, враг произвел более 6400 обстрелов наших позиций, в том числе 199 обстрелов с применением реактивных систем залпового огня. Ну и привлек тоже для поражения наших войск более 3000 дронов «Камикадзе». Агрессор наносил авиационные удары в районах населенных пунктов Сумской, Донецкой, Запорожской и Херсонской областей. По оперативным направлениям. Здесь начинаем с Харьковского оперативного направления. Здесь 6 атак было предпринято противником. Ну, в принципе, все атаки были сосредоточены на плацдарме в районе населенного пункта Волчанск. Здесь, кстати, надо отметить, что вот эти активность на Волчанском плацдарме, она уже точно можно связать это, она обусловлена именно нашими действиями в Белгородской области. Причем мы здесь сделали очень, очень удачный такой момент. Там, где мы зашли на территорию Белгородской области, это по данным западных средств информации, потому что у нас это не детализируется, от Генштаба никаких детализаций или расшифровок, или подтверждений этому нету. Вот, поэтому мы опираемся на российские источники частично. Z-военкоров, они дают информацию, ну, ее надо просеивать, делить на 8 как минимум. И западные средства массовой информации, которые освещают вот этот район боевых действий. Так вот, наши войска удерживают небольшой кусочек территории в Белгородской области, но там особенность в том, что это господствующая высота. И с той стороны, со стороны Российской Федерации, нету никаких дорог, которые бы примыкали к этому или вели бы к этому району. И российским войскам приходится идти просто вот по полю или через посадки для того, чтобы попытаться выдавить наши войска с Белгородской области. А мы там устроили им практически черную дыру. Там мы перемалываем там российские войска, которые пытаются атаковать наши войска. То есть вот такая тактика ведения боевых действий. Кстати, с Курской области перебрасываются Перебрасываются войска для того, чтобы усилить группировку войск Белгородской области. И это очень хорошо для нас в том плане, что на Курщине нам становится легче удерживать территорию Курской области. Да, мы ее продолжаем удерживать, никуда мы оттуда не ушли. Мы об этом еще поговорим сегодня чуть-чуть позже. Вот. Ну а пока вот здесь такая ситуация. Враг пытается атаковать нас на плацдарме в районе Волчанска, качели делает. А мы его пытаемся атаковать в районе Волчанска, мы отбиваемся. А в Белгородской области мы в Красноигурском районе мы зашли и удерживаем часть территории, перемалывая там те подразделения, которые перебрасывают на подкрепление. Кстати, переброшены уже даже мы знаем, что переброшены лучшие элитные подразделения беспилотных систем сюда, в Белгородскую область. Мы готовы к их встрече. Вот. И я так понимаю, что сейчас вот начнется, здесь уже начнется активная дуэль, воздушная дуэль между подразделениями беспилотных систем с нашей стороны, со стороны российских агрессоров. Так что на Харьковском направлении, ну, по Белгородской области я не беру, потому что не знаю ни конфигурации этого района, ни точного его местонахождения. Вот, поэтому мы ее не трогаем, не включаем пока в линию фронта. А вот на плацдармах, на обоих плацдармах, и Липцы, и Волчанск, здесь линия фронта остается без изменений. Далее у нас идет Купянское направление. Здесь снизилась бы немножко боевая активность. 6 атак противников было предпринято за прошедшие сутки. И враг штурмовал в районе Голубовки, Кругляковки, Загрызова и Песчаного. То есть места, ну, Загрызово и Песчаного — это два таких места, где рашисты уже протоптали тропу к нашим позициям. Они каждый раз выдвигаются, каждый раз получают, несут огромные потери, ну, во всяком случае, больше 50%. В результате чего атака захлебывается, и они возвращаются на исходные рубежи. Так что, ну вот добавилась Голубовка, Кругляковка, тоже они пытаются атаковать. Здесь, кстати, надо отметить, что продолжается более частое использование бронетехники в ходе атак наших позиций. Но в любом случае, несмотря на 6 штурмов на Купянском оперативном направлении, линия фронта остается без изменений. Лиманское направление. Ну вот тут и на старуху найдется проруха. К сожалению, как я не рассказывал вам о стойкости обороны на этом участке, но все равно врагу удалось. В результате 22 атак, вот они, считайте, что лбом пробили трещину в бетонной стене. Сколько они лбов разбили, это уже вопрос второй на данный момент, но в результате этих 22 атак, которые были распределены практически по всей линии фронта в рамках Лиманского оперативного направления, врагу удалось достичь частичных успехов и немного продвинуться вперед в районе Ивановки и Ямполевки. В основном в районе Ивановки они продвинулись, даже немножко, будем так говорить, выгнули линию фронта в нашу сторону. Такую сделали полудугу. Ну а в районе Ямполевки они практически немножко подровняли и вывели ее практически на ровную линию между нашими войсками и теми территориями, которые оккупируют сегодня российские оккупанты. В остальном же на Лиманском направлении вся остальная линия фронта, там, где они атаковали, атаковали они почти по всей протяженности Лиманского оперативного направления, она осталась без изменений, несмотря на такое количество атак. Напомню, что здесь у нас воюет в основном третья штурмовая, и на ее базе сейчас там идут организационные мероприятия, формируется армейский корпус, плюс несколько подразделений разных бригад воюет, а на Лиманском направлении пытается продавить нашу оборону две общевойсковых армии. То есть вот такое соотношение сил и средств. Поэтому, видимо, видите, иногда случаются такие не совсем приятные моменты, когда нам приходится под нажимом российских оккупантов оставлять несколько позиций и отходить на новые рубежи обороны. Далее сиверское направление. Тут враг предпринял 5 попыток штурма наших позиций. Атаковали они, видите, активизация после затишья одного штурма. Тут бах и сразу 5 попыток. Белогоровка, Раздолевка и Иванодарьевка. Тоже рашисты пытаются. Но здесь, может быть, они активизировались для того, чтобы попробовать растянуть наши резервы. Это тоже говорит о многом, что они вот... Они периодичностью, я так понимаю, они подсобрали личный состав со второго эшелона, укомплектовали первый эшелон и решили атаковать наши позиции. Посмотрим вот следующие сутки, я думаю, что будет затишье. Вот давайте так предположим, что если будет затишье, значит моя версия о том, что они за счет пополнения личного состава просто пытаются давить на наши подразделения с желанием нанести максимальный урон нашим войскам, чтобы мы задействовали резервы и растягивали их на все направления, на всю линию фронта, а не сосредотачивали применение резервов на каком-то одном оперативном направлении.
Так что по понедельник мы с вами этот вопрос и как раз обсудим, да, прав я или не прав. Ну а сегодня, точнее в прошедшие сутки, 5 попыток атаки наших позиций, ни одна не увенчалась успехом. Сиверское направление наши войска не допустили потерь позиций с нашей стороны.
Росіяни останнім часом досить часто бояться, і бояться вони наших Збройних сил України, продовжують боятися, і продовжують боятися вони нових наступів Збройних сил України на території РФ, і тим паче під час переговорів це може статися. Таку думку дописує один із наших військовослужбовців. Тож про які саме нові операції та наступи йде мова, далі з вами розбираємось.
Адже Іван Тимочко, який є очільником Ради резервістів сухопутних військ ЗС України, каже про те, що росіяни сподіваються витіснити ЗСУ із Курщини. Схоже, що активізація ворога в районах Харківської та Сумської областей буде лише зростати. Цитую, противник продовжує реалізовувати плани створення так званої санітарної зони на Харківщині, які тепер перейшли в активну фазу, сказав він і додав, що наразі росіяни, ризикуючи, стягують свої ресурси до передової, ймовірно побоюючись послаблення власних позицій, що могло б спричинити контрнаступ ЗСУ. Цитую далі. Ця тактика може бути пов'язана із страхом росіян щодо можливих локальних операцій України, подібних до тієї, що була проведена в районі Білгородщини. Це змушує їх тягнути всі доступні сили і техніку до фронту. Ну і з іншого боку, вони побоюються, що ЗСУ можуть провести військову операцію де завгодно на прикордонних територіях РФ. Це може послабити позиції РФ на міжнародній арені під час переговорних процесів. Ну а тим часом також розуміємо, що ситуація дуже постійно змінюється і не тільки на напрямках Харківщина, Сумщина, Курщина, а і на Покровському напрямку, де росіяни наполегливо продовжують штурмувати українські позиції. Через постійні втрати у противника стало набагато менше сил, однак військово-політичне командування країни-агресорки продовжує віддавати накази щодо наступальних дій. Сергій Цихоцький, офіцер ЗСУ, розповів, що росіян стало менше набагато, ніж було раніше, так само, як і їхньої техніки. Зокрема, мовиться про гармати, за якими постійно полюють військові ЗСУ. Також Сергій Цихоцький зазначив, що російську техніку нашим військовим вдається знешкоджувати завдяки високій майстерності пілотів БПЛА. Цитую далі. Це нам дозволяє на відстані протидіяти противнику. Наприклад, позавчора було 53 штурми, а за минулу добу 37. Ось такі порівняння, каже він. Однак на Покровському напрямку відбуваються все ж таки атаки цілодобово, зазначає офіцер ЗСУ, який Також додав, що у росіян стало менше гармат, а бронетехніку вони використовують тільки для якогось штурму, і то здалеку. Цитую далі, бо в них немає шансів довго триматись на полі бою. В нас є пілоти, які вміло керують своїми засобами ураження, тому російські штурми тривають недовго, зазначає також військовий. Ну а тим часом сили оборони продовжують України просуватися теж на фронті, і з'являється інформація від аналітиків Інституту вивчення війни про те, що наші захисники просуваються на південний захід від Демидівки, це територія Білгородської області. Водночас окупанти, на жаль, мають теж просування, і це на півночі Сумщини. Аналітики, посилаючись на повідомлення російських воєнкорів, так званих від 20 березня, зазначають, що українські війська просуваються на ділянці, розташовані на південний захід від Демидівки. Російські джерела повідомляли, що невеликі групи української піхоти атакують поблизу Демидівки, Графівки та Прилісся. Водночас у звіті СВ йдеться і про те, що окупанти просунулись на півночі Сумщини. 21 березня російські війська продовжували атакувати Басівку. Російський мілблогер заявляв, що українські війська контратакують біля Юнаківки. А ми нагадаємо, що до цього наші захисники також завдали потужного удару в районі Демидівки на Білгородщині по командному пункту 3-ї мотострілецької дивізії, про що вже розповідали наші захисники. І ось сьогодні також з'явилась цікава інформація від Генштабу Збройних сил України. Цитую, повітряні сили завдали удару по пункту управління російської прикордонної застави на Білгородщині. В результаті удару знищено засоби зв'язку та інше технічне обладнання в населеному пункті Глотова. Ураження пункту цього управління суттєво послаблює можливості ворога для ведення бойових дій проти підрозділів Сил оборони України в Сумській та Харківській областях. Ось такі маємо дані саме із Білгородщини. Там же для рашистів становище є дійсно складним, і росіяни самі скиглять та плачуться через те, що вони втрачають свої території. Ну і, до речі, будемо далі це детальніше обговорювати.
Так, дійсно, російські телеграм-канали, вони стверджують, що бої в прикордонні, вони тривають, і ситуація складається для росіян, знаєте, так би мовити, не найкращим чином. У прикордонні Білгородської області РФ, українська армія продовжує локальний наступ. У росіян там дійсно, знаєте, досить великі проблеми наразі. Про це пишуть російські телеграм-пабліки. Так, про захід малих груп української піхоти в Краснояруський район повідомляє телеграм-канал ВЧК ОГПУ. За його даними, було кілька спроб Розтягнути бетонні пірамідки, відомі як зуби дракона, за допомогою інженерних машин, щоб відкрити шлях бронетехніці. А пише також цей телеграм-канал з приводу того, що є суперечлива інформація, що через групи українського десанту, які пройшли в тил ЗС РФ, створюється загроза оточення для російських військових у районі Графівки і Демидівки. Там ведуть оборону до тисячі військовослужбовців РФ, і їхнє становище оцінюють як важке, є вбиті, а також є поранені. Пише телеграм-канал наступне, а саме з приводу того, що використання Україною малих піхотних груп у цьому районі також заявляє телеграм-канал «Поддубний». Підкочують на квадроциклах і баги, важку бронетехніку поки що не задіюють, пише він. А телеграм-канал «Записки ветерана» побічно підтверджує активні бої в прикордонні Білгородської області. Ще один із Z-каналів пише наступне. Жителям певних населених пунктів Красноярузького району було рекомендовано виїхати з району бойових дій. Багато хто дослухався до цих рекомендацій, але є й ті, хто не дослухався до цього, і тепер це проблема, тому що ситуація загострилась, і їх доводиться евакуювати військовим, волонтерам, співробітникам спеціальних служб і ополченню, який зі свого боку зазнають через це втрат. Ну і також нагадаємо, що там за ситуація така в Білгородській області відбувається саме 18 березня. Міністерство оборони Росії заявило про зрив, так би мовити, провокації України в Білгородській області. Зокрема, там заявило, що українські війська нібито намагалися вклинитися в російську оборону в Красноярузькому районі. На український генштаб не підтверджував участі сил оборони в боях на територіях Білгородської області, але заявив про знищення польового штабу російської армії в цьому районі. А військовий, до речі, оглядач Денис Попович вважає, що на території Білгородської області дійсно щось відбувається, але про масштабний український наступ, як у Курській області влітку минулого року, поки ще говорити дещо зарано. Далі з вами поговоримо і про нові переговори у Саудівській Аравії. Так, з вами знаємо, що це те саме місце, де досить часто останнім часом збираються як Сполучені Штати Америки, їхні представники, їхня команда, так і рашисти, ну і, звичайно, наші українські делегації. Так от, у Раді озвучили цілі України та Росії на цю майбутню можливу зустріч. І дописують про те, що Путін дійсно намагається тягнути час, заявив так один із депутатів, а саме член Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський розповів, що обговорюватимуть і узгоджуватимуть під час нового етапу переговорів України та США у Саудівській Аравії. Говорив він наступне. Українська делегація зустрічатиметься з представниками США в Саудівській Аравії, продовжуватимуть узгоджувати перелік об'єктів, які насамперед не можуть бути об'єктами атак з боку Російської Федерації. Такий перелік підготовлений, і наша делегація везе його в Ер-Ріад, зазначив він в інтерв'ю нашим колегам Радіо НВ.
Напевно, будуть ще якісь домовленості щодо припинення вогню, але все залежить від позиції нашого ворога. Депутат нагадав, що Україна погодилась на пропозицію президента США Дональда Трампа про 30-денне повне припинення вогню, а російський правитель Владимир Путін – ні. Веніславський також не виключив, що американський лідер може задіяти дійсно важелі впливу на Росію. Про які важелі впливу йде мова, далі з вами говоримо. А саме Путін намагається тягнути час, він вважає, що це затягування гратиме на руку РФ. Це тактика Путіна, тому я не виключав би, що дійсно все це перейде в якийсь тривалий процес. Але з іншого боку, Трамп заявляв про необхідність швидкого припинення вогню. Тому я думаю, що якщо Росія і далі використовуватиме це як алгоритм своєї поведінки, то Трамп може скористатися болючими методами для впливу на Росію. Ну і також нагадаємо, що напередодні президент України Володимир Зеленський повідомив, що в Саудівській Аравії відбудеться зустріч делегацій США, України та Росії. Я так розумію, структура така, що буде зустріч України з Америкою, а потім Америки з Росією. Приємно, що так не навпаки. Тобто спочатку Сполучені Штати Америки зустрінуться з нами, українцями, але ж потім з рашистами, тому що попередні два рази, якщо не помиляюсь, було навпаки. Так от, але це будуть паралельні такі зустрічі в одній країні та на одну тематику. Тож дійсно дуже цікаво за цим буде всім спостерігати і дивитися дійсно, про що там будуть говорити, і саме як саме, так, які висновки і як пройдуть взагалі в цілому зустрічі. А ще, до речі, видання The Washington Post також про цю тему продовжуємо говорити. Говорить про те, що темою переговорів України, Росії та США, які відбудуться 23 березня в Ер-Ріаді, буде припинення вогню в Чорному морі та постачання зерна. Також видання назвало учасників переговорів з кожної країни. Зазначається, що представники української і російської делегації в Саудівській Аравії не зустрінуться віч на віч. На думку видання, це ілюструє прірву, яка розділяє ворогуючі сторони, попри запевнення Білого дому в тому, що сторони зараз як ніколи близькі до миру. У матеріалі йдеться, що переговірники перебувають в окремих кімнатах, а посередники будуть переносити повідомлення туди-сюди. Ось такі от новини. Це будуть непрямі переговори, щось на кшталт чорникової дипломатії в готелі. Цитує видання Вашингтон Пост представника президента США з питань країни Кіта Келлога. Про що йтиметься на переговорах, ми з вами про це вже проговорили. І хто ж представлятиме Україну, а також США та Росію. Видання розповіло, що російську делегацію в Ер-Ріаді очолить сенатор із закордонних справ Григорій Карасін і високопоставлений, перепрошую, радник директора Федеральної служби безпеки Сергій Бєсєда. Україну представлятимуть міністр оборони України Рустем Умєров і заступник керівника Офісу президента Павло Паліса. За словами видання, Зеленський повідомив, що до складу делегації також увійдуть експерти з енергетики та люди, які глибоко розуміються на портовій інфраструктурі. А американську сторону будуть представляти директор із планування політики при Держсекретарі Марко Рубіо, Майкл Антон, а також помічник Келлога та представник Офісу радника з національної безпеки Майка Уолца. Ну і також, що ще відомо, напередодні повідомляли з приводу того, що на перемовинах у Саудівській Аравії човниковий формат він можливий, і МЗС України заявило, що українська делегація не планує зустрічей та контактів з російською. За словами речника відомства Георгія Тихого, другий раунд переговорів Україна розглядає як технічний і двосторонній, тобто лише з делегацією Сполучених Штатів Америки. А у США також розкрили дійсно деталі цієї зустрічі. Речниця Державного департаменту так США Темі Брюс повідомила, що на переговори прибудуть високопоставлені співробітники, а не вище керівництво. За її словами, учасники переговорів займуться технічними аспектами. Ну і ще також, знову ж, говоримо далі з вами про саме цю зустріч. Говорили про те, що дійсно кого будуть представляти наша сторона, сторона Сполучених Штатів Америки та сторона, звісно, бачимо, рашистів. Ну і, до речі, ще за словами помічника Путіна Юрія Ушакова, переговори за посередництво США будуть зосереджені на припинення вогню в Чорному морі. Окрім цього, вони стосуватимуться постачання зерна, що було частиною попередньої угоди, яку уклали ще влітку 2022 року. А учасники переговорів, повторюсь, будуть в окремих кімнатах. Досить цікавий, до речі, такий формат. Досить цікаво, як потім ЗМІ будуть все це представляти, які будуть так інсайти, які договори, як взагалі в цілому зустрічі ці пройдуть. Дійсно, мені особисто дуже цікаво, як все це буде відбуватися. І бачимо, що дійсно будуть покладатися на посередників, які будуть, так би мовити, дійсно переносити в прямому сенсі повідомлення туди-сюди, тобто представники Росії та України не будуть зустрічатися віч-на-віч.